З тваринами.
Соціальна допомога.
Яке?
Соціальна.
Соціальна, це там для бабусь, да? Догляд вдома. Еко-волонтер. Культурне. ЗО, В П О, З С У.
Донорство.
Донорство.
Для мене волонтер – це людина з щирим та відкритим серцем.
Саме для мене волонтер, я думаю, що це людина, яка віддає не тільки свої сили або також і душу вкладає в те, що робить для людей. Думаю, саме важливе це.
Волонтер – це людина, яка безмежно любить людей. Людина, яка дарує любов і наповняється цим світлом, віддаючи її. Тобто ти, ти набираєш більше для себе любові, ніж ти її віддаєш.
Для мене волонтер, я так розумію, що це людина, яка безкорисливо допомагає людям, які потребують допомоги, і завжди приходить туди, де вона потрібна, ця допомога негайно.
Волонтери – це особи, які дарять позитив, свій вільний час на благо України, на благо З С У і всім, хто в цьому нуждається.
Це волонтер для мене це святі люди, бо вони безкорисно допомагають іншим людям.
А ми з вами будемо починати.
Це якась консистенція емпатії.
Волонтер – це людина, яка має велике та щире серце.
На мою думку, волонтер – це перш за все самовідданість. Волонтер – це людина, яка готова ставити потреби інших вище за свої власні.
Волонтер – це людина, яка готова допомагати іншим і насолоджуватись цією справою.
А ось він.
Людина, яка людина з добрим серцем, яка мріє допомагати людям і цим насолоджується.
Волонтер – це людина, яка робить світ краще.
Для мене волонтер – це янголи Господа, бо у них зброя – це доброта, це готовність допомогти всім нужденним. Тому я їх так і називаю.
Усім привіт! Вітаємо усіх на освітньому курсі «Волонтерська взаємодія!»